Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо процес першого входу в Google Class. Відкриваємо браузер. В пошуковій системі вводимо Google Class. Відкриваємо сторінку "Вхід в облікові записи Google". Далі вам потрібно ввести дані для входу в обліковий запис, який ви отримали від вчителя або класного керівника. Вводимо електронну адресу. Натискаємо Далі. Тепер потрібно ввести пароль. І також натиснути Далі. Щоб продовжити роботу, нам потрібно прийняти усі умови користування Google Service. Тому натискаємо "Зрозуміло" та діємо за інструкцією у відео. Обираємо "Я студент". Вітаю! Ви успішно увійшли в свій обліковий запис.